Зараз у нас в державі є таке підписана постанова номер чотириста тридцять два, профадаптація – це навчання, перенавчання деяким категоріям людей. Тобто ці категорії людей можуть бути наші ветерани та ветеранки, які проходили службу, які зараз проходять службу, також це члени їхніх родин, також члени сімей загиблих і, ну, їхні, їхні родини. Цю послугу можна отримати на сьогоднішній день, звернувшись до нас в управління для того, щоб написати заяву на те, щоб отримати цю послугу, і потім в порядку черговості наші спеціалісти зв'язуються з ветеранами, ветеранками, членами сімей загиблих. Це може бути навчання на водійське посвідчення, це може бути англійська, там німецька, іноземні мови, це можуть бути курси масажу, це може бути взагалі професія, якщо ветеран чи ветеранка прийшли і хочуть отримати іншу професію, вони можуть звернутися до нас, і ми вже будемо шукати заклад для того, щоб заключити з ними договір і надати іменно вже послугу цю саме категорії, яка звертається до нас. Послуга з навчання правил дорожнього руху, яку зараз надає наша патрульна поліція, вона в нас почала діяти з дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ми вперше з патрульною поліцією сіли за стіл перемовин для того, щоб закрити деяку категорію наших захисників. Тобто у нас по постанові в минулому році було, що мають право навчатися вже звільнені або на стадії звільнення ветерани. Тобто, якщо були діючі військові, зараз проходять службу, то вони не можуть, не могли потрапити під цю постанову. І за нашої ініціативи ми звернулися до поліції, поліція взялася для того, щоб навчити цю категорію, тобто військові або їхні дружини, їхні рідні, які саме проходять військову службу. В, і це була перша група, яка була набрана. У нас там були діючі військові. Є результати, те, що навіть от перший військовий, який пішов здавати екзамен, він з першого разу здав в МРЕО іспити з правил дорожнього руху. В цьому ж році є трішечки зміни до постанови. Уже діючі військові також мають право отримати цю послугу. Але тепер є деякі також проблемки в тому, що до категорії члени сімей наших ветеранів батьків додали, що вони можуть скористатися, а дітей повнолітніх виключили з цієї постанови. Тобто діти не можуть отримати цю послугу, тобто за державні кошти. І тому в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому, ми разом з поліцією стартуємо і навчаємо другу, другий курс наших рідних наших захисників і захисниць. І також у нас є там, в тій групі, діти якраз наших захисників і захисниць, які будуть отримувати саме навчання по правилам дорожнього руху. Ми завжди відштовхуємося від того, що чи є потреба в цьому. Ну, от ми, коли запускали першу групу, у нас за наступний тиждень набралося ще двадцять бажаючих, щоб пройти ці курси. Ми зараз запустили другий курс, і ми думаємо, що скоро ми будемо знову робити деяке опитування. І я вірю, що це буде і третій курс, і якщо буде потрібно робити четвертий, п'ятий, шостий, якщо будуть бажаючі, то ми залюбки з патрульною поліцією приймемо участь і допоможемо, щоб наші рідні наших захисників і захисниць, вони отримали якісне навчання, вони отримали досвід, який надає сьогодні патрульна поліція в правилах, ну, з правилам дорожнього руху.